Сьогодні про лікування перед постановкою брекетів. Чому це важливо? Наглядно. В даному випадку пацієнтка в майбутньому планує ортодонтичне лікування, і перед початком ортодонтії ми повністю сануємо ротову порожнину. Отже, що ми бачимо? У нас є 36 та 37 зуб. У 36-му ми бачимо, що на дистальному контакті у нас є досить велика пломба. На 37-му у нас є невеличкий карієс по жувальній поверхні. Після того, як ми зняли стару пломбу з 36-го зуба та зачистили усі інфіковані тканини на 37-му зубі, ми бачимо, який у нас об'єм тканин втрачений. Бачимо, що на 37-му зубі у нас уражена лише жувальна поверхня. В принципі, тут тканин втрачено небагато, чого не можна сказати про 36-й. Бачимо, що тут доволі глибока порожнина і вона дуже близько розташована до нерву. Пацієнтку ми попереджаємо, що за таким зубом потрібно планово спостерігати протягом певного часу. І дивимося наш фінальний результат. Після того, як ми повністю відновили функцію та анатомію, дані реставрації у нас виглядають ось таким чином. Пацієнтка задоволена, і ми також.